Котова невдача, Олена Денисовна. Вийшов узимку кіт на дах якось погуляти. Скільки білих мошок, жах, треба їх спіймати. Він сачком махав, махав, в лапах наче й густо, а сачка як діставав, в лапах мокро й пусто.
Їжачок. Їжачок гуляв в садочку, назбирав сухих листочків. Зробить він собі перину, буде спати цілу зиму.
Два сонечка я знаю, мов куля золота, одне у небі сяє, а друге ось літо. За сонечком маленьким біжу навпростець, ловлю його жменьку, мов сонця променець. Боятися не треба, лети собі у світ, і сонечко на небі мій передай привіт.
Засмутилось кошеня, треба в школу йти щодня. І прикинулось вмить, що у нього хвіст болить. Довго думав баранець і промовив, як мудрець: "Це хвороба непроста, треба різати хвоста". Кошеня кричить: "Ніколи! Краще я піду до школи".
Елена Денисова. Странный кот. Жил на свете странный кот. Делал все наоборот. И он мяукать не любил. И с мышами кот дружил. На собак он не шипел, с ними вместе песни пел. Говорят ему друзья: быть таким, как ты, нельзя. Ты позоришь весь наш род. Ты какой-то странный кот. Отвечал кот тогда: мяу. Добрым быть, то не беда. Будем добрыми все мы, ссор не будет и войны. Мяу.
Ребята, давайте жить дружно.